На просторах Фейсбука, інтернета я познайомився зі своїм тезкою Олексі... Алексом або Олександром Штейнле. Ми з ним приятелювали, приятелювали, аж доки не почалися події в нашій країні, які, в принципі, ну, всіх нас турбують і хвилюють. Дуже турбують. І коли я там писав просто свої думки, як німець, як український громадянин німецького походження, у відповідь почув якісь певні такі звинувачення, трошки неприємні, що, мовляв, зачем вы это пишете, это предательство нашего народа, вы же российский немец, почему вы вообще вот как бы свои мнения такое говорите. Що мене трошки здивувало, і головний якби, аргумент був в тому, що ви ж належите до народу, окремого народу російських німців, як ви, яке ви маєте право таке взагалі казати. Мене зацікавила ця думка. Я, на превеликий жаль, невеликий фахівець з історії німецького руху, я по мірі можливості намагаюся ліквідувати всі пробіли, але е, от саме це питання мене дуже зацікавило.
Ты где?
Дуже зацікавило. І як історик, історики, е, якщо вони хочуть бути справжніми науковцями, вони повинні не просто писати те, що їм подобається, а спочатку подумати, на основі чого базуються їхні погляди.
Куда ты пошел? Вернись на остановку, вернись на остановку. А, Когда ты вышел с автобуса, с правой стороны была заправка.
Є такий гарний вислів: хороший історик повинен мати кам'яне серце.
За заправкой была большая, такой большой комплекс.
Подобається, не подобається, але спочатку пошукай факти, які ляжуть в основу твоєї позиції.
Это Верховина. Вот тебе надо войти. За заправкой есть ворота с левой стороны.
І тому я почав шукати матеріали. Можливо, дійсно позиція мого опонента була правильною, і те, що я там якби трошки не погоджуюся, це викликано тим, що я мало знаю, чи щось не так правильно розумію.
В эти ворота, придерживаясь слева между забором и, и комплексом, пройти прямо.
І встановив кілька фактів, і встановив кілька фактів, які от стосовно походження назви російські німці, я думаю, вони частково загальновідомі, але в принципі їх треба озвучити.
Э, нет, там памятника не будет. Не, не, ничего, ничего, давай, давай.
Перший факт, що в принципі до тисяча дев'ятсот тридцятих років фактично не існувала як загальноприйнята назва російські чи радянські німці. Німецька громада на території колишньої Російської імперії і Радянського Союзу, вона була в принципі організована такими локальними яскравими культурними групами. Поволжські німці, причорноморські німці, бесарабські німці, волинські німці, московські німці, німці. <laughs> Так, санкт-петербурзькі німці, сибірські німці, кавказькі німці і так далі. Кожна з цих груп мала своє походження, історію свого походження. Унікально, до речі. Волинські почали формуватися ще з часів Київської Русі, ще навіть до тих, з тих...
Вони там були.
Да, вони були ще там з дуже давніх часів, більше тисячі років проживали. Потім їх дуже посилили переселенці з Польщі, також наклали відбиток. Поволжські німці дуже потужна була група, яка, якій дозволили навіть створити окрему державу, Автономну республіку німців Поволжя. Я сам теж з поволжських німців так вийшло. Причорноморські німці, вони були також досить строкаті, тут і представники переважно окремих народностей німецьких, І е, дуже велика частка була менонітів, що релігійний фактор теж наклав дуже сильно відбиток, дуже сильно. І таким чином, по суті, це були замкнені групи, які один з одним мало спілкувалися, які мали різні релігії, різні діалекти говорили, різні історії походження. І до репресій тисяча дев'ятсот тридцятих років вони були розділені. Репресії призвели до того, я думаю, не треба розказувати, що відбувалося з німецьким населенням на території Радянського Союзу. У них був, один з їх наслідків було те, що, по суті, всі оці групи були вирвані з різних місць і зібрані в компактних місцях проживання. Казахстан, Середня Азія, Сибір і так далі. І цей репресії нанесли дуже великий культурний удар, дуже великий культурний удар по німецьким громадам, стираючи, власне кажучи, німецьку ідентичність.
О, да.
Тут я можу навести, думаю, кожен з нас може, зможе навести приклади з історії своєї родини. Моя теж не виняток, що внаслідок тих репресій, коли на Поволжі було арештовано родину мого діда, його батька розстріляли, матір відправили трудармою, він сам виріс в дитячому будинку в Архангельську, німецьку мову він уже не знав, на жаль. І, по суті, удар був настільки сильний, залишилося лише прізвище, лише невеличка іскорка. Я, ну, намагаюся, ви знаєте, вона йому в житті дуже...
Шкода.
Вона, да, прізвище не принесло йому в житті нічого такого, що можна сказати, що було хороше.
Шкода.
Але ви знаєте, тобто він не міг знайти хорошу роботу, йому казали, та зміни прізвище, були навіть екстравагантні варіанти, давай трошки його підшаманимо і буде як схоже на італійця. Італійці, ну, їх люблять, а німці не дуже і так далі. Але він ніколи, ніколи від нього не відмовлявся. І от якби спілкуючись з ним, я, у мене сформувалася певна повага, що це, в принципі, ознака великої любові до своєї історії і до свого народу, якщо навіть не, нічого не, не маючи від того, від цієї своєї боротьби за свою ідентичність, за, за прізвище, він все одно її зберіг і передав наступним. Тобто, це наша така родинна історія. Тобто, внаслідок говорити про формування якоїсь спільної такої культурної особливості можна говорити для радянських німців на той час, можна говорити на, лише на тисяча дев'ятсот тридцяті роки, коли вони отримали величезний культурний удар і, по суті, були, ну, ці регіональні групи всі знищені. Всі знищені. Велику, велика, е, велика також вплив на Великий також вплив на формування потім от самої назви російські німці е, Справило те, що в принципі в західних країнах не дуже то е, добре обізнані з регіональними особливостями, як Радянського Союзу були, ну і німецькомовне населення, зокрема. Ті е, окремі групи діаспори то змогли зберегти, там, поволжські німці, причорноморські, певні свої невеликі. Але по великому рахунку вони всі були е, руссендойче, німці з Росії, Радянського Союзу, тобто небагато могли людей сказати, які між ними були особливості. Е, Який висновок з цього можна зробити? Чи можна використовувати назву російські німці? Звісно, можна. Але тільки тоді, коли людина, це є її особистий вибір, і коли вона себе так ідентифікує. Це свобода і право кожної людини визначати, хто вона є. Автоматично записувати усі, усе німецьке, німецькомовне і німецьке населення колишнього Радянського Союзу, я, я думаю, це неправильно. Я думаю, це неправильно. Усі ми німці, частина великого і сильного народу, який зробив багато хорошого, я думаю, цього абсолютно достатньо, щоб об'єднатися. І наостанок я хотів би сказати таку якби, ну, невеличку подяку, тому що я перший раз на Відергебурті і ем, хотів висловити не те, що впевненість, я абсолютно переконаний, що Відергебурта, Відергебурту вдасться е, виконати усі поставлені перед ним задачі, тому що в нього є, е, дві, в нього є два головні моменти. Перший – це дуже розумні, навіть мудрі керівники. Я сподіваюся, це не, це не буде сприйнято як, там, як заклик до нарцисизму чи ще чогось. Ні, це просто констатація. Я слухав і я абсолютно був згоден з тим, що висловлювали і Володимир Володимирович, і Фукс, і Володимир Глейслер. Це дуже розумні думки були, дуже розумні. І друге, Відергебурт настільки переповнений позитивом, а добро завжди перемагає.